Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Але це позачерговий неплановий випуск, тому що я не міг пройти повз ось таке. На пляшці написано, що це Lowenbrau чи Löwenbräu, але якщо ви помітили, це незвична для нас пляшка. По-перше, вона півлітрова, а по-друге, зовсім інша етикетка, зовсім не така, до якої ми звикли. Ось оригінальний Löwenbräu з Німеччини. А це ліцензійний Löwenbräu з міста Чернігів. Як всім відомо, власником торгової марки Lowenbrau є мега-корпорація AB InBev. В Україні це AB InBev FS. Це пиво вони продають в 70 країнах, в деяких країнах є своє ліцензійне виробництво, але до України завжди приїжджало ось таке пиво, ось такий оригінальний німецький Löwenbräu. І тут маркетологи вирішили, що в Україні має бути ще ось таке щастя, ось такою етикеткою. Ну, по-перше, як на мене, це виглядає як, от, знаєте, є Adidas, а є Abibas. Минулого року у них на сайті засвітилося схоже на цю етикетку, це було спеціальне пиво, присвячене Октоберфесту. Хоча я згадую, що є і оригінальна версія октоберфестовського пива Löwenbräu. Як на мене, дизайнер тут просто відпочивав. Цей золотий лев вже геть не золотий і виглядає він не так солідно, виглядає як якась підробка з AliExpress, щось таке. Така якась дуже дивна ліцензійна версія. Не знаю, що там всередині, зараз ми це теж перевіримо, але до дизайну в мене є претензії. Це я придбав в АТБ, і я думаю, що скоро всі торгові мережі наводнить оцей шедевр. Я не вірю, що там щось пристойне. Крім того, це пиво продається в банкі 0,5 і барабанний дріб в пляшки PET 0,9. Я думаю, що не потрібно на цьому каналі повторювати, що пиво в PET-пляшці може бути тільки крафтове з розливайки, яке ви налили і випили. А тепер солідне баварське, мюнхенське пиво, яке є постійним учасником Октоберфеста, продається в PET-пляшці. Це перемога. На оригінальному пиві у нас написаний об'єм, у нас написана міцність. На ліцензії цієї інформації ми тут не знайдемо. Вона є на зворотній етикетці і дуже дрібним шрифтом.
Об'єм ще кидається в очі, велика цифра 0,5, то вміст алкоголю потрібно ще пошукати. Дуже дрібний шрифт я знайшов, він відрізняється. Оригінальне пиво 5,2, ліцензія 5,1. Наскільки суттєва 0,1%, я не знаю, але різниця є. Основний склад ідентичний, але різниця в хімічному складі є. Вона теж не суттєва, але вона є. І енергетична цінність теж відмінна. Ось така у нас недоліцензія, як на мене. І Untappd цей шедевр не знає. З етикеткою все ясно, халтура, зовнішній вигляд дуже схожий, але не ідентичний. Оригінальне пиво в пляшці 0,33, ліцензія в пляшці 0,5. На оригінальній кришечці у нас напис є Lowenbrau, на ліцензії його немає. Може, я дарма наїжджаю на це пиво, може, воно тільки ззовні халтура, а всередині все як потрібно. Зараз ми це перевіримо. Я думаю, що ми зробимо сліпу дегустацію. І цю кришечку теж я збережу для історії. А зараз я попрошу дружину налити мені цього пива і спробую вгадати, де яке. А спонсор сьогоднішнього відоса – сувенірна компанія «Ямайка». Сувенірна компанія «Ямайка» – це одяг з принтами, футболки, кепки, худі тощо на будь-який смак від однієї штуки з будь-якого приводу. 17 років досвіду гарантує високу якість та неймовірну швидкість. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, нічого ми не бачимо. Так, я вже бачу, чи мені так здається, що тут трішки пиво за кольором темніше. Ну, якщо ми поміняємо. Так. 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 Да, в правому бокалі пиво темніше. Пінна шапка дуже схожа і по структурі, і по об'єму. Карбонізація є і там, і тут. Таке угадай мелодію. Так. Ну, я думаю, що за кольором це має бути оригінал. Так, такий. І тут мені запах більш приємний. Цей якийсь солодковатий. Тут м'якший аромат, більш схожий на пиво.
На смак воно дуже схоже. Ну, це може бути такий фактор, що першу партію вони варять як треба, а потім починають халтурити. Але все-таки. Так. Смак ідентичний. Це одне й те саме пиво. Ти точно налила з різних пляшок, не?
<laughs> Звісно.
Так.
Казати деяке?
Ні, зараз я попробую вгадати. Ну що, може я все дарма це все наговорив на нього, а? Так. Ну, мені здається, що це оригінал, це Німеччина, це Україна. Як насправді?
Правильно.
Ура! Ура! Ну, я вгадав. Це ще нічого не значить. Я все рівно проти того, що Золотий Лев виглядає якось як підробка з AliExpress. І я все-таки думаю, що якщо першу партію пива вони ще будуть якось старатися, то десь через пару місяців почнеться халтура. Ну, з дизайном вже халтура. Так, дивіться, бокали ідентичні, налито було теж однакова кількість, і випив я майже однакову кількість. Але в ліцензії в нас піна кудись вже пішла, а тут ще вона є. Ну, це вже такі притягнуті за вуха факти, але вони є, ви це бачите. Ще раз кажу, я проти ліцензійного пива, я за оригінальне пиво. І навіть якщо зараз смак ідентичний, не факт, що воно буде так далі. Крім того, професійно оформлена етикетка, вона теж впливає на смак пива. Як і компанія, як і умови, в яких ви п'єте пиво, і як настрій. Це все впливає на пиво. А оцей халтурний лев, та ще й те, що я його бачу на пет-пляшці, це псує враження. Це пет-пляшка для мене це таке пиво економ-класа. В моєму всесвіті якісне пиво не може продаватися в пет-тарі. Кажуть, по самій піні теж можна говорити про якість пива. Дивіться, тут бокал майже чистий, а тут на оригіналі піна залишилась на стінках. І вона є, а тут її вже немає. І зараз явно видно, що тут пиво світліше, чим тут.
Зараз дуже важко відчути якісь смакові нюанси, але вони, звісно, є, тому що це різне пиво, це ліцензія і оригінал. І, мабуть, за сукупністю факторів, таких як колір, запах, піна і шосте відчуття, я зміг зробити правильний вибір, тому що правильний вибір – це оригінал. Ліцензія – це такий компроміс. Тим більш у нас ліцензія така халтурна. Ще раз кажу, що дизайн, зовнішній вигляд – це не останній фактор. Насолоду від пива ми отримуємо, коли у нас всі, всі, всі ці нюанси працюють в комплексі. Смак, запах, зовнішній вигляд, настрій, обстановка, компанія і все таке інше. Якщо щось з цього не працює, вже насолода буде не та, ефект буде вже не той. Це все працює тільки тоді, коли ми п'ємо помірно, дегустуємо, отримуємо задоволення, а не переводимо продукт декалітрами. Я впевнений, що з часом різниця між оригіналом і ліцензією буде тільки зростати. І я не здивуюсь, коли Чернігівський випустить Lowenbrau в двохлітровій пет-пляшці, як вони це люблять. Маю надію, що все-таки ліцензія не витіснить з полиць магазинів оригінальний німецький продукт, і ми все-таки будемо мати змогу купувати при бажанні німецьке, мюнхенське, баварське Lowenbrau. Тому що все-таки аутентичність – це не останній фактор. Буде дуже цікаво почитати в коментах вашу думку щодо ліцензії Lowenbrau і ліцензійного пива взагалі. Чекаю від вас коментарі та лайки. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.